Добрий день, глядачі нашого каналу, підписники. З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». А сьогодні поговоримо про паливопроводи, про паливопровід на три штуцера на трактор МТЗ від баків і до фільтра грубої очистки. А він іде у нас саме такий важливий, бо з'єднує два баки і йде до фільтра грубої очистки. Досить довгий, і на нього впливають різні фактори тертя від гілок, від соняшника, кукурузи можуть доставати ззаді коло гідравліки. Оцею частинкою ж треться, має бути нормально експлуатуватися. А це саме звичайне, як ви бачили і знаєте, давно вони експлуатуються. А хлорвініл, козіїн, як правильно називати матеріал. А це саме дешевий йде варіант. А мінус, плюс у нього нагрівається дуже м'який, хорошо експлуатується, но тоді одразу ж і стає мінусом, в місцях обжимки можуть прослинювати. А ще мінусом йде те, що при морозі він стає дубовим, може лопнути. А наступний йде варіант, покажу, це у металевій обгортці. Дивіться. А зараз пішли нові по типу водяних, ніби має хорошо слугувати. Опльотка захищає. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто експлуатує, як вони себе ведуть в зимовий період, там дубіє, не дубіє, тому що заглянуть всередині, який там шланг, ну, нема можливості. Можна розпиляти, але як він веде в експлуатації, то, будь ласка, напишіть в коментарях. А потім це йде й другий по ціновій політиці. А потім йде третій, це отакий синього кольору. Правда чи неправда, говорять, що приміняється такий шланг в авіації. Ніби йде трьохвіншаровий і якість досить непогана. Ну, на зрізах буває видно, що йде, проглядається воно, зараз фокусує, чорненький нижній шар і проглядається нитка, нібито йде трьохшарова. А хто експлуатує, вже давненько їх продаємо, теоретично маєте вже результати і взимку експлуатування. Будь ласка, напишіть, будемо раді вашим коментарям. І це йде у нас по ціні третій за ціновою політикою. А по четвертий йде чорний, ось гумовий.
З тканяним кордом. Це йде самий дорожчий по якості. Ну, в принципі, на цих нарікань нема. Гума не сильно вона дубіє при морозах, то, в принципі, має бути саме якісніша експлуатація. Але й по ціні він іде найдорожчий. Все перед вами дорогий, якісний. Це трошки дешевший, якісний. Це йде дешевший, нібито хороший. І цей давно відомий звичайний. В принципі, люди і по 10 років катаються на цьому, нарікань нема. Опишіть, будь ласка, в коментарях, посовітуйте, що рекомендувати людям, бо нам часто задають питання, а який ви посовітуєте. То підкажіть нам, будь ласка, який буде кращий, яку ви оцінку поставите. Можливо, поставте оцінку, що цьому така оцінка, цьому така, і ми будемо вже клієнта пропонувати при замовленні у нас в інтернет-магазині. Всього вам найкращого. З вами підприємство АГРО-ДНЕПР. До побачення, до нових зустрічей.